а, конкретно я витратив м, вісімдесят. Я з дитинства люблю джаз, там прилітаючи, ну це все мені обійшлося в п'ять. Да, вже були дойоби до того, що а чому...
Добрий вечір, Іван.
Добрий вечір.
Влад, Владислав.
Так.
Да. Е, Вітаю вас на каналі FlixPix, це SmallTalk. Е, Мене звуть Владислав Грибан. До мене приходять гості, ми спілкуємося на різні теми, котрі пов'язані з кіно, кіноіндустрією.
А яка назва каналу?
Маємо е, FlixPix.
Ага, а не думаєш ще подумати над назвою?
А, ні, на жаль, ні, вже.
Просто звучить, як, знаєш, YouTube канал дві тисячі п'ятнадцятого року, типу Містер Макс чи щось таке.
О, ніколи не думав над цим, ніколи не дивився містера Макса. Формат нашого шоу, то що приходить гість, в нього дві теми, в мене одна, і ми спілкуємося. Все пов'язано з кіно, все по факту, без води. Маємо надію, що без води. Перед тим, як ти прийшов, е, ти запитав, типа, ну, яку б таку тему, і щоб тобі таке розповісти. Я сказав, що б ти хотів би дізнатися, якби ти був на першому курсі, що б ти хотів самому собі таке розповісти сьогодні.
По-перше, я хотів би дізнатися за фінансовий аспект навчання.
Ну да, це, це завжди всім цікаво, да.
Реально. Тому що коли ми вступали, я думаю, ти це пам'ятаєш прекрасно, наші майстри нам казали, що можна спокійно знімати там на телефон, самому, і це не так важливо.
Е, ви зараз в такий час живете, що все можна знімати на телефон.
Так. Так, абсолютно, да. Але, ну, ти ж сам знаєш, е, це, ця риторика змінилася через, ну, я не знаю, через нуль одну секунду. Тому що вже на зимовій сесії першого курсу були... Тут можна матюкатися?
Е, да, да.
Да, вже були дойоби до того, що а чому так хуйово зроблено там непрофесійно. Тобто оця історія, що ви можете знімати там на телефон самі, вона не працює. Це брехня. Чуєте, абітура? Ви не слухайте, да, це абсолютно нагла брехня. Е, вам вистачить цього ресурсу максимум на, та навіть не на зимову сесію першого курсу, а на предзимову роботу, котра чисто тестова.
Я думаю, якщо ми говоримо за кіно, то не стільки, ну, насправді на iPhone можна нормально зняти, але є питання освітлення. Ну, типу, якщо ти нормально ставиш освітлення, освітлення, якщо в тебе є гафер, і то тоді можна, але є питання, навіщо тоді вже, знаєш, якщо в тебе є гроші на освітлення, камера в оренду коштує не так багато. Тому
Питання в сетапі, тому що, понятно, можна сказати, що от там, е, Хто на камеру знімав? Снайдер ніби, ну, на айфоновську камеру знімав, якщо я не помиляюся, і Фінчер, і це все, звісно, класно, але якщо ви подивитесь бекстейджі з цих зйомок чи Apple-овська реклама, да, вони не брешуть, вони правда знімають на останні айфони. Але якщо ви подивитесь, який там за цим сетап стоїть, які лінзи накручуються на цей айфон, яке світло, то в цьому нема абсолютно ніякого сенсу. От, тобто абсолютно.
Це більше маркетингова стратегія.
М, Це виключно маркетингова стратегія. І тому, коли розка- розповідають майстри, що пофіг, знімайте так, це неправда. І ви повинні розуміти, що якщо ви вступаєте в університет, ви повинні бути з заможної сім'ї чи працювати.
Так.
Але якщо вам сімнадцять років, то я не знаю, де вони можуть працювати.
Ти дивишся на ти ж ходиш на покази, ти дивишся на сесії других, і ти бачиш різницю, коли хтось, е, навіть умовно ми візьмемо, е, типу, що це може бути iPhone, але iPhone, наскільки пам'ятаю, тільки останній якийсь там Pro Max, він може лог якийсь робити, чи в прорез, а, в ProRes він може тільки писати, але лога, рава, типу, немає.
Боже.
Тобто ти не можеш зробити проявку, тебе немає цього, е, має матеріалу, тягучості, ти не можеш працювати з різними об- об'єктивами і так далі.
М. Ні, ну чого, останні айфони можуть, ніби, якщо я не помиляюся, бо тому що вони і знімають Apple реклами свої на нього, тому що можна і об'єктоси якісь накручувати спеціально для айфона, і щось там ніби уже, уже ніби в останніх можна, але я за це не ручаюся там.
Ну, просто є питання навіть там, яка матриця, вона просто мікроскопічна. І коли ми зараз працюємо, ми стараємося забрати full frame завжди під.
Ну так, коротше, просто питання, не питання грошей.
Денег сколько надо?
Давай так, що коли ви вступаєте, недостатньо тільки заплатити, ну, наприклад, якщо ви вступили, да, не на бюджет, а на
Ну, за навчання. Давай так, як ти думаєш, скільки треба денежок, щоб зняти свій короткий метр на сесію?
контракт, а конкретно я витратив м, вісімдесят.
М, Ну, окей, ні-ні-ні, я кажу, типу, цифру, від котрої, умовно, це може працювати. Я скажу, що це двадцять тисяч. Але це, типу, ти, умовно, ну, це світло. Це світло і, можливо, якась локація, можливо, якісь міні-кетери, бо е, все ж таки твої колеги, котрі приходять і тобі хочуть допомогти, їх треба нагодувати, типу, знаєш.
Ну, двадцять це дуже, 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 дуже.
Скромно. Це ти сам монтуєш, це ти, коротше, ну, практично все сам. Бажано, щоб ти сам це ще і знімав. О, да, да, да.
Ну, от, ну, двадцять це ду- ну, бо двадцять у мене було на першому, ну, тут залежить від задачі.
Як, як оператор.
Ну, коротше, не знаю, де вам шукати ті гроші, але просто майте на увазі, що я завжди чув такий вираз, що художники, да, художникам бути коштовно, бо вони купують фарби, мольберти, оце все.
Ну, так.
Да, коштовно, але з режисером мало хто може потягатися в плані грошей. Ну, от
Кіно — це найдорожча форма е, мистецтва, котра взагалі існує.
так, так.
Немає нічого дорожче, ніж кіно.
Можливо, можливо, вам абітура там наступна якась там майбутнього вже легше буде, бо ви зможете генерувати свої ідеї ШІшкою.
Да, через нейромережі. Але б, е, з того, що я зараз спілкуюсь, то мені кажуть, що там все рівно двадцять тисяч ти таки витратиш.
Да, да.
Е, да, да, в будь-якому випадку. Просто коли я заходив в творчість, я заходив взагалі не з я знаю, що ти теж з музики прийшов. Тобто ти не був оцією, типу, сином режисера, режисера.
Так. Ну, ні.
Я прийшов, бо я просто мені було цікаво. Я подумав над тим, блін, як мені взагалі заробляти гроші. От ми тільки що з тобою говорили про гроші, і я як людина, котра була вже, мені було двадцять два, я вже почав думати просто, як я можу займатися тим, чим я люблю, і, типу, заробляти на цьому деньги. І єдине, що мені прийшло в голову, це монтаж. Бо за монтаж платили, платять і будуть платити. Так, він може змінюватись, типу, зараз заходить нейромонтаж, ми можемо дивитись там різні вже інші прийоми, але принцип той самий.
Це правда.
Тобто ти лізеш в інженерію, котрій ніхто не хоче займатися, бо це треба сидіти, гнути спину, вчити всі ці назви англійської мови, вчити софт. І коли ти проходиш великий шлях інженера, і коли ти адаптуєшся більше, тобто ти не викарбовуєшся себе як класичної якоїсь людини. Моя задача вижити і робити те, що я люблю, по можливості, бо це є компромісом. І тому, е, в мене склалось так, що я став режисером, ну, маю можливість навчатись завдяки тому, що колись я спочатку навчився монтувати. Разом з цим я теж писав свій блог, теж намагався йти в творчість, але по факту я всім раджу, коли мене питають, типу, блін, як ре- реалізуватися в цій сфері, я кажу, режисер – це як директор компанії, це як сі і о умовний. Ну, типу, є продюсер, так, звісно, але режисер – це дуже заможня історія, в котру так от вступити дуже важко. Знайди щось біля того, ким бути. Гафер, е, о-, оператор теж коштовно. М, насправді, опір, я можу сказати, що гарний опір, він одразу після режисера йде. Бо дуже часто є картини, котрі тільки операторів. Там є режисер, але, ну, типу, по факту це була робота оператора, бо в них дофіга техніки. І ад-, адміністратор в кіно, наприклад, е, режисер монтажа, режисер прямих трансляцій, е, сторібордисти, наприклад, сценар, сценаристи.
М.
От сценарист, е, насправді, він нічого, ну, н-, ну, не вкладує, тобто, що йому потрібно там телефон, комп'ютер, де можна це писати або писати на папері, але сценарист може заробляти набагато більше, ніж режисер.
Тобто, ні, ну якщо ти прям такий класний, можливо, можливо, да.
М, в сенсі?
Ну, що ти от дуже класний сценарист, настільки, що тебе дійсно з руками-ногами відриває.
Ні, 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 ні. Дивись, ми можемо просто не брати, е, цю нішеву історію стосовно кіно. Ми можемо затронути ю джі сі, рекламні історії, де безпосередньо не потрібен дуже складний сценарій, драматургія і так далі. Е, реклама, по факту. По, по факту, контент, ті саме тіктоки. Я постійно бачу, що потрібні сценаристи на тіктоки.
Мені здається, ти дуже сильно відхилився від теми початкової. Що ти казав, що ти не академічний чувак.
Що настільки?
Ні, мені просто цікаво почути твою боротьбу з академічністю, тому що я знаю, що це таке.
Так.
Я давно борюся з академічністю.
Е, я вмію монтувати і почав займатися анімацією, ти знаєш, і мені дуже подобаються мультфільми, мені подобаються ефекти, мені подобаються експерименти, навіть якщо вони не вдалі, мені все рівно подобається, е, в тому контексті, що я думаю як інженер, як художник, як митець.
Мгм.
І часто я чую, що Владислав, ти не режисер, ти відеодизайнер. Але нещодавно я купив книгу «Кадр за кадром», і там є такий термін, як кінодизайн. Уявляєш, типу, е, виявляється, це непогано зовсім. І більшість, е, худпостів, е, і більшість людей, котрі займаються кіно за кордоном, вони муш-, мушуть бути кінодизайнерами. Чи є Джеймс Кемерон кінодизайнером? Кінодизайнером? Як ти вважаєш? Чи ця людина, е, тямить в ефектах, як ти думаєш?
А, ну
Ну, сто відсотків, мабуть, да, да.
Ну, він, мені здається, все ж таки здебільше ставку робить на це.
Е, ну так, так. Та і багато режисерів, блокбастерів, тобто масового великого кіно, е, месники, там, трансформери, всі ці режисери мають так чи інакше вміти працювати з три ді-софтом, з фотошопом, з DaVinci, тобто розбиратись в усіх тонкостях постпродакшену, бо твій фільм залежить від поста. І просто в Україні чомусь у всіх, е, багато є табу на тему того, що, е, три ді це дорого, ми не хочемо три ді і всякі такі речі.
Що я робив для свого кліпу початкову сцену, там було десь до двадцяти секунд початкова ця сцена, відкриваючи з землею.
Я пам'ятаю.
Потім робили мені п'ятисекундну сцену з аркушем прилітаючим. Ну, це все мені обійшлося в п'ять. Просто є такі речі, котрі, ну, ти не зробиш не графікою. Ну, типу, ну, просто ну, не зробиш все.
Да, да.
Ну. А про академізм, ну, якщо тобі цікаво, да, то я ж, е, зак-, ну, насправді тут до цього університету і цих майстрів у мене претензій немає, ну, у нас, понятно, різна з тобою специфіка, тому що я не займаюся анімацією, да.
Давай, конечно.
Я все ж таки знімаю, ну, нехай буде в академічному розумінні, хоча, ну, я так не вважаю, ну, нехай, ну, типу, в академічному, тому що, ну, оце, да, окей.
Ти робиш ставку на постпродакшн, скажімо так.
Ну, в академічному плані, що я роблю це в реалі, окей, хорошо. Але я знаю, що таке справжня боротьба з академізмом, коли я до режисури вчився на диригента, потім оперного співака, от там жорстко. Тому що у мене на вокалі така історія була, я завжди любив імпровізувати, і всі мої імпровізації завжди, м, такі мали джазові нотки. Я от з дитинства люблю джаз, і коли я починав, е, ну, не по нотах співати, трошечки відходити, там, наприклад, не стакато заспівати, а лігато чи навпаки. Ну, тобто, е, зас-, ну, заспівати якийсь мотив, як я хочу, трошечки його пере-, переджазувати, скажімо так, трошечки, то мені одразу мене стопили і казали: Ваня, от коли станеш відомим, тоді будеш робити, що хочеш, а зараз по інструкції. Тому от там академізм був жорсткий, і там не крок лів-, вліво, не крок вправо. А тут, ну, все ж таки, плюс-мінус лайтово, бо у Карпенко Каро, наприклад, я пам'ятаю, питав першаків, і мені чувак просто казав, що він хотів би зняти це в готичному стилі.
Мгм.
Тобто навіть питання не в тому, що він хотів зробити щось екстра неординарне, а просто він хотів в такому стилі. І йому на...
Експресіонізм, типу, н- німецький експресив.
Може, може, я не знаю там детально, але він казав, що хочеться йому готичного стилю.
Мгм.
Йому сказали, типу, не ви той-то, роби, як ми сказали.
Мгм.
Ну, типу, а чувак просто хотів елемент додати, а там настільки. От там дійсно дуже. Тут інша історія. Тут просто і не душать, і, і не надихають, просто, в принципі, роби, як робиш, роби, як знаєш. Типу, ну.
Я просто хотів ще додати стосовно академізму. Типу, замість того, щоб вивчати, хто ти, сприймати тебе як е, е, вже повноцінну якусь особистість, котра має розкритись, тебе просто рубають і кажуть: "Старіна, нам твої квіточки вообще не надо".
Зарано приходять в режисуру, зарано.
Університет взагалі, я б можу так сказати, зараз.
Так, ну, університет я маю на увазі, тому що те, що раніше брали тільки у двадцять п'ять і тільки вже з вищою освітою якоюсь попередньою, да, може це лунати жорстко, але це має сенс абсолютно, тому що коли приходить доросла людина, вже, ну, з вищою освітою, не вищою, тут уже таке, просто приходить доросла людина з середньою якоюсь там, чи нехай вищою,
І вона попрацювала, трошки побачила світ.
да, вона вже чимось наповнена і їй вже є що сказати. А коли приходять, ну, в сімнадцять років, ну, їм немає довго що сказати. Вони, може, тільки під четвертий курс, нарешті у них з'являється якась думка, що вони б могли сказати. Ну, може, в кінці третього вже є. Ну, тобто, ну, я ж спостерігаю цю тенденцію, що
Мало, але ти узагальнюєш. Тобто, ну, треба, треба зробити ремарку, що
Так. Ні, ну, понятно, що я загально. Є дуже ні, я дуже, є дуже талановиті, е, ну, нехай буде підлітки, да, бо коли вони прийшли, вони ще підлітками були, котрі вже і в вісімнадцять років мали глибоке бачення, і, може, їм не вистачало ресурсів, але вони вже знали, що вони хочуть.
сімдесят відсотків.
А є ті, котрі вже навпаки перезрілі, котрі вже не, ну, не можуть щось нове дати, тому що вони вже в рамках, да, в рамках уже того, що знають.
Закарбовані.
Тому це, звісно, не гарантія, але здебільше краще пізніше.
М.
Краще пізніше. Я не кажу у двадцять п'ять, ну от як я прийшов у двадцять два, це ідеально.
Можна навіть двадцять чотири. Ти прийшов двадцять чотири, це вже як еталон того часу у двадцятому столітті. Як це робилося в французькій кіношколі, та й американській, я так розумію, це був стандарт усюди.
Просто розумієш, е, деякий процент, процент з десяти відсотків, бо знову ж таки, коли тобі двадцять п'ять, піти в універ, тебе вже не фінансують батьки, це вже твій вибір, і ти сам це вже зробиш. Ну, типу, в, ча-, з-,
Частіше за все не фінансує, да.
якщо в тебе вже перша вишка, і другу ти хочеш для себе, то ти йдеш і це робиш для себе.
Ну да.
І там вже не буде групи з сорока людей, абітурієнтів, там вже будуть, типу, взрослі ребята, е, котрі прийшли, вони вже самі пробували, вони прийшли для підвищення кваліфікації, бо насправді є дуже багато людей, котрі не вчились ні в одному з університетів, і вони знімають краще, ніж вісімдесят відсотків, е, людей з дипломами.
Угу. Ну да, так режисерів вистачає. Ну, Нолан не має режисерського освіти.
Ні, ну, я з-, я знаю просто чуваків, е, просто з Києва навіть.
Тарантіно не має.
Е, ті, котрі ходили як хелпери, знаєш.
Ну, бо у них є е, перевага, е, практика.
Да, да, вони просто шукали, коротше, як лишити ці
Це ж і є справжнє навчання, тому що сидіти в уніку і слухати, е,
лекції про ш-
ну, слухати, да, не щось дійсно пов'язане з кіно, а таке дуже віддалене від цього, про життя, як ти кажеш, то це навчить нічому, на жаль. Ну, на жаль, нічому, да.
Дякую вам за яку...
Дякую тобі, більше не клич, будь ласка.
Ні, я думаю, ми ще зустрінемося.
Ще.
Так, все. Е, до зустрічі, дякую, що дивились. Гарного вам вечора, дня і ночі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
І радьте йому в коментах нормальну назву каналу.
Да, дякую.